Ну, ось щойно ми почули пана Турчинова, але скажемо зразу, що обіцяють не лише у резерв записувати, а ще є обіцянки від президента. Він сьогодні зустрічався з волонтерами, з волонтерським десантом, фактично дуже потужною такою вже ініціативи волонтерської. І ось що він сказав. Він сказав, що будуть забезпечувати військових житлом за стандартами НАТО. Питання до вас таке, Костянтине, чи є у нас ресурс під обіцянки, чи, можливо, це волонтери так само будуть житлом забезпечувати тепер бійців?
І якщо президент це обіцяє, то коли цього чекати?
Значить, важко зрозуміти, що направду мав на увазі президент. Якщо казарми за стандартами НАТО, да, тобто перебування військових під час безпосередньо проходження служби, ну так давно пора, тому що ті побутові умови, в яких несуть службу наші військові, справді є дикунськими. А якщо йдеться про житло для їхніх родин, то мовити про цивільне житло, то до відома пана президента стандартів НАТО щодо забезпечення цивільним житлом не існує. Люди просто отримують нормальну заробітну платню, отримують можливості взяти іпотечний кредит і в інший спосіб самими себе забезпечити житлом. Тобто в країнах НАТО військовий – це дуже поважна професія і, звісно, про соціальне житло, житло для бідних, для військових там не йдеться. Тому, якщо ми говоримо про казарми, тоді я розумію президента, це давно треба зробити. Якщо про житло для родин, то стандартів НАТО таких не існує.
А ви зробіть висновок, про що йдеться. Я цитую президента. Найсучасніший досвід країн, включно з країнами НАТО, ми будемо використовувати для забезпечення житлом військовослужбовців. Це цитата президента. При цьому він акцентував увагу на тому, що необхідно службовим житлом забезпечити більшу кількість складу особового. Ну, ось така ситуація. І він говорив про приклади, де ось є Озерний населений пункт, там поруч з військовою частиною будинки, але живуть у цих будинках люди, які жодного стосунку не мають до військової служби, і ось можна це переформатувати і таким чином якось вийти із ситуації.
Ну, це за стандартами СРСР, а не за стандартами НАТО. Тобто, справді, були військові містечка, де були квартири для родин військових і були, власне кажучи, казарми. Так, в наш час, коли армія мобільна, по-іншому організовується як побут, так і військова служба. Тому ясно, що, припустимо, в віддалених гарнізонах там ці питання, ну, але в Україні немає віддалених гарнізонів, так, ми не володіємо якимись там островами в океані чи якими, які потребують саме такого житла. Відтак, для України я не думаю, що питання це є актуальним. Є питання соціальної політики, є питання того, як у нас люди багатьох професій, зокрема і військових, мають змогу самим себе забезпечити житлом. Але це не компетенція президента, це компетенція, згідно чинної Конституції парламентсько-президентської республіки, це компетенція уряду.